Спочатку я заїхав до Андрія Кота, до нашого стоматолога. Не пам'ятаю, який це рік був, він мені сам запропонував таке зробити. У нього були друзі, які готові були надати транспортний засіб, вже, щоб його перелаштувати на обладнання, все поставити з реанімобіля, стоматологію зробити, скажімо так. Він це все зробив, і ця перша машина, перша робота була зроблена саме в нашій теробороні, шістдесят п'ятий батальйон. І потім ми зробили вже свою стоматологію, бо тому що потрібно було більше їздити по всіх напрямках. І нам отець Михайло Ільницький, я йому дуже дякую, з друзям Німеччини, Великобританії, які нам дали Хонду сі ар ві джипа, дали нам Мерседеса Спринтера. І знову ж таки Андрій Володимирович взявся за цю роботу. У Львові все перел-, обладнання переставили. І ми поїх-, і він поїхав вже всі маршрути сам собі вибирає, або ми радимося, куди перш, спочатку потрібно їхати. Багато роботи робить. Я знаю, що це дуже важлива річ, стоматологія.